Травень, як і березень, асоціюється в нашій країні з ім'ям Тараса Шевченка, а надто в ювілейний дві тисячі чотирнадцятий рік. Адже якщо перший місяць весни подарував нам цю непересічну особистість, то в травні тисяча вісімсот шістдесят першого року відбулося перепоховання праху Кобзаря у Каневі на Чернечій горі. Саме ці місця так зачарували його, що хотів тут оселитися. Саме тут заповідав себе поховати. Отже, цьогоріч Україна відзначає сто п'ятдесят третю річницю перепоховання Тараса Шевченка. Травневі урочистості з пошанування пам'яті поета на Черкащині тривали впродовж чотирьох днів. Вони проходили не лише в обласному центрі, Каневі та селах Тарасового дитинства, а охопили практично всю область. У понеділок Черкащина приймала учасників Всеукраїнського Шевченківського форуму «Свою Україну любіть». Цьогоріч відбулося поєднання двох традиційних заходів, адже учасниками форуму стали і представники щорічного міжнародного літературно-мистецького свята «В сім'ї вольній новій». Символічно, що цього травня естафета його проведення повернулася на Черкащину. Близько ста п'ятдесяти учасників з усієї України та із-за кордону поклали квіти до пам'ятника Кобзаря та взяли участь в урочистостях в Черкаській обласній філармонії. Тут дев'ятнадцятьох дослідників життя і творчості Кобзаря заохотили символічними нагородами. Їм дісталися ювілейні відзнаки двісті років з дня народження Тараса Шевченка.
Нещодавно мене прийняли в Національну спілку письменників України. І, власне, на такій зустрічі я вперше. Це відбувається, звичайно, в Черкасах, в місті, де я хотіла побути, мріяла побути, тому що багато чула про це місто. От, але отакий захід, який об'єднує творчих особистостей, власне, із пам'яттю про великого пророка нашої нації Тараса Григоровича Шевченка, він окрилює, він надає більшої такої творчої наснаги, мистецького запалу, мистецького лету. І от, власне, наша делегація, яка сьогодні приїхала аж трьома автобусами на таке свято, певно, от я дивлюся по посмішках, по очах, які світяться, всі дуже раді тим. І всім дуже приємно, що ми сьогодні разом і на такій гарній зустрічі, на такому гарному заході. Ми приїхали в Черкаси, нас розділили, розділятимуть по районах, але от сьогодні, зараз ми зібралися на урочистостях покладання квітів пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку. От, і, власне, ну, очікуємо ми тільки приємних і гарних позитивних результатів сьогоднішньої поїздки.
Про значення Черкащини з-поміж інших областей та патріотичні почуття, які вона викликає, говорили і очільники області.
Хотів би зазначити і сказати, що я сам не народився на черкаській землі, але так сталася у мене доля, що я живу і працюю, і мені доручили очолити адміністрацію в Черкаській області. І те, що я відчуваю сьогодні, от працюючи, що ця земля не тільки надихає на ті слова, те, що говорив Тарас Григорович Шевченко, свою окраїну любить, а якраз надихає в сьогоднішніх умовах на те патріотичне таке от відчуття.
Це свято міжнародне пройшло практично у всій області. Воно гуртувало. І оце коло, яке замкнулося отут, почалося з Шевченка на Черкащині і закінчується тут. От закінчується, аби замкнути, власне, а не розірвати оту величезну сім'ю, оту, оте родинне коло, про яке Шевченко мріяв, тому і свято наше називається, так? В сім'ї вольній новій, те, про що він мріяв. І я думаю, що оця будлива булава, яка повернулася в Шевченків край, вона якраз і дозволила нам всім ось тут поєднатися.
Михайло Наєнко – учасник багатьох шевченківських форумів. Найбільше йому врізалися в пам'ять заходи, що відбувалися до сто п'ятдесятої річниці з дня народження Тараса Шевченка.
Я учасник багатьох шевченківських форумів, але один із найпочесніших, я думаю, форумів, який у моїй пам'яті зафіксувався, це, уявіть собі, п'ятдесят років тому відзначали сто п'ятдесят років з дня народження Шевченка. Був міжнародний форум у е, приміщенні сучасної Верховної Ради. Протягом двох днів з'їхалися представники культури, літератури, мистецтва всього світу. Всього світу. Я мав запрошення як гість від студентства Київського університету і вислухав усі доповіді найвидатніших тодішніх імен в літературі. Ну, уявіть собі, Ярослав Івашкевич, класик польської і слов'янської літератури. Далі Антал Гідаш, класик угорської літератури. Рокуел Кент, класик американської літератури і живопису. Назим Хікмет, класик турецької поезії. Далі представники Грузії, Індії.
Петро Фединський на форум приїхав зі Сполучених Штатів Америки. Каже, що в Україну приїздить доволі часто. Йому настільки припав до душі Кобзар, і не лише змістом, а й образністю, що нещодавно переклав його англійською мовою.
Спонукало мене Просто сам зміст Кобзаря, я його прочитав, як був шеф бюро Голосу Америки в Москві. Я там прочитав Кобзар повністю, і я собі думав, гей, це є чудовий літературний твір, не тільки патріотичний. Там є любов, і краса, і про кріпацтво, про е, ненависть, і про заздрість, і про надію, красу, все в нього є. І мені залишилось було три тижні перебування в Москві, я не дуже хотів їхати додому, бо цікаво було. І я так ішов недалеко пам'ятника Шевченкові, і так думав про тих нещасних росіян і українців, влада яких пригнічує. І щось мені просто так відчув у серці, казало мені, перекладай. То я переклав. Я перший раз був в Україні в шістдесят дев'ятому році, і так періодично, що кілька років, я не знаю, вже з шістнадцять, п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять, шістнадцять, а може і двадцять разів я вже втратив перелік, не знаю. Але що я відчуваю? За кожним разом краще. Я шістдесят дев'ятий рік, то, то було, були орвелівські часи. Таке все дивне, люди такі стиснені, боялися, не дай Бог щось про Україну сказати, чи навіть по-українськи говорити подекуди в Києві, мов батько вилаяли, що він говорив по, по-українськи. А нині відчувається дуже піднесений такий розкутий дух і позитивно йде в шевченківському напрямі.
На пошанування пам'яті поета люди з'їхалися звідусіль. В заходах взяли участь представники вісімнадцятьох зарубіжних країн. Їм буде що згадати, адже кожен із чотирьох днів був багатим на події та враження.
Програма дуже широка. Ми сьогодні тільки відкрили, і день достатньо насичений. Учасники так відчувають певну напругу від динаміки наших заходів. От ми зараз, чи була у нас урочиста академія, пройшла. Зараз відзначаємо або початок святкування двадцятип'ятиріччя музею Кобзаря, цього унікального музею в Україні. Далі ми відвідаємо Симоненківські місця, потім буде великий концерт для учасників художніх колективів і професіональних, і аматорських Черкащини. Ну а завтра виїзд на Звенигородщину, на батьківщину Шевченка. Післязавтра виїзд на Чигиринщину і ознайомлення з шевченківськими місцями. І завершальний четвер, день двадцять другого числа, день перепоховання Тараса Шевченка, це відбувається в Каневі, куди учасники форуму і свята вже вливаються у загальнодержавне свято за окремою програмою. Звичайно ж, аби поширше охопити ареал цим святом.
У кожного з учасників форуму свої асоціації з Черкащиною. У Миколи Жулинського наш край асоціюється із Тарасовим дитинством, мальовничою неповторною природою.
У мене, можливо, найперші враження, які в мене асоціюються із Черкащиною і Шевченком, безперечно, це От той шлях, який пройшов Шевченко в пошуках трьох залізних стовпів, які тримають на собі небо. І я весь час бачу, часто ж я їхав і в Суботів їхав, і в Чигирин, і, і я чомусь весь час дивився на поля, на байраки, на долини, на діброви. Більше в мене асоціацій з природою, з ландшафтом. І я подумав, що це не випадково, тому що для Шевченка дуже багато важила сама земля, сам, сам край. Те, що він намагався відтворити в живописній Україні в цій серії офортів.
Форумчани взяли участь і в святкуваннях з нагоди двадцять п'ятої річниці музею Кобзаря, де були подивовані та зачаровані українським духом та словом. На розсуд глядачів було представлено композицію «Ну що б здавалося слова».
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги на тополю до самого долу. Край дороги на тополю до самого долу. Стане високий лист широкий, марно зеленіє, пропала, як та мора, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить, чоба в руці сопілкою, сяде на могилі. Чоба в руці сопілкою, сяде на могилі. Подивиться, серце віє, Хто ж викохав тонку, струнку в степу погибаль?